Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок робиться зараз басейн і робиться також активний ремонт. Що хочете під себе трошки доробити, чи там заїхати за два-три місяці, два-два з половиною може місяця з ремонту будиночок, то це прям варіант для вас. В ціні буде указана сума з ремонтом та басейном. Знаходиться в селі Ходосівка, закрите котеджне містечко. Є навіс, такий легкий гараж на два авто. Тут одне авто і за ним ще друге. Що потрібно більше авто, то тут можна ще тротуарну плитку додати і буде, звісно, ще декілька машин паркомісця на самій ділянці. Ділянка в районі восьми соток, буде озеленення, буде дороблений газон. Так, бачите, як гарно зроблено. Все закрито, дощ, сніг, дуже зручно, все тут завжди буде чисто. Бачите, яка плиточка куплена, буде робитися все. Тут іде септик з переливом і з дренажними полями. Він вважається як біосептик каналізація. Тут місце під генератор зроблене. Давайте я вам діляночку всю обіду, подивитись. Тротуарна плиточка, а тут буде газончик. Так. Є також закрита тераса, сам будинок, нагадаю, двісті тридцять метрів. Закритою терасою, є підсобне приміщення, є також погреб, також є такий басейн, зараз він робиться, і тут буде ще газон, такий ще класний задній двір. Сусіди живуть, зліва добудовуються, справа живуть. Містечко жиле, вже активно. І тут буде такий великий гарний басейн. Підсвіточка йде будь-де по забору. Також тут йде місце під барбекю зону. Там йде якраз тераса закрита. Таким чином. Звісно, все прибереться, все помиється. Тут зараз закрито, тут така вел-, а, велика, що зараз, да, тут можна відкрити. То велике йде е, підсобне приміщення, величезне, з двома виходами, вихід з, під, з навісу на два авто і вихід з закритою терасою. Два варіанти виходу на це підсобне приміщення. І тут зліва ще додатково є погреб десь на дванадцять метрів. Давайте я вам до кінця пройду ділянку, всю покажу, цю ще бокову частинку. Це закриється, так, просто для басейну. Тому треба було поставити. Якраз ці, ці двері, де я був зі зворотнього боку. Вікна Рехау німецькі, будинок побудований з керамічної цегли. Тут іде тепловий насос. Ну і ще раз навіс на два авто, і тут ще можна, те, що я казав, паркомісця додати.
В будинку є два отоплення, камін з розводкою отоплення і тепловий насос з теплою водяною підлогою будь-де. Давайте по плануванню. Двері хороші, вхідні вже стоять. Тут іде якраз по стіні тридцять вісім сантиметрів. Це кохол вже поклеєний, залишилось, тут буде декоративна штукатурка. Так, тридцять вісім сантиметрів іде стіна, п'ятнадцять утеплювач, ще і плюс плиточка, так, нагадаю вам. Потім іде тут гардеробна, вся вбудована меблі, всі вбудовані меблі будуть зроблені, це входить у вартість. Тобто тут така велика гардеробна вхідна. До речі, в будинку є чотири гардеробні, чотири кімнати, три санвузли, велика кухня-вітальня зі своєю кухонною кладовою, окрема котельня, окрема пральня. Дуже класний проєкт. Дочекайтесь до кінця, додивіться. Буде ще дороблено, звісно, міжкімнатні двері, буде ще навісні потолки, але вони будуть французькі і тканеві, так? Тобто екологічно чисті. Тут іде, значить, душова. Душова йде, трап під нахилом. Тут також іде туалет, тільки не це буде інший. Це тимчасовий з гігієнічним душем і рукомийник з зеркалом. Так? Далі йде кімната на першому поверсі. Оце якраз види тут виходи отоплення від каміна, а тепловодна підлога – це отоплення від теплового насосу. Далі йде зліва тут котельня, тут фільтрація, тепловий насос стоїть система, так, бак. Це йде пральня. Пральня йде таким чином, щоб пральню і сушилку поставити. Тут тепловодяна підлога, грібінка, грібінка, і праворуч іде шафа. Далі йде. Це кухня. Кухня з острівцем. Рукомийник біля віконечка, дуже класно зроблено. І ще плюс тут іде такий великий, велика кухонна кладова. Далі тут місце під стіл праворуч, камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Далі йде зліва вітальня, тут місце під диван і тут телевізор. І вихід на цю терасу. Закрита тераса, є вивід, а, щоб поставити кондиціонер інверторний, щоб отоплювати чи охолоджувати в будь-яку пору. Вікна, зрозуміло, закриваються, відкриваються. Вікна Рехау, двері якісні, також Рехау сімдесятого профіля. Нагадаю, це така тераса закрита, праворуч іде погреб, велике підсобне приміщення, місце під барбекю, басейн і також така діляночка в районі восьми соток.
Хоча діляночка по факту відчувається більше, тому що дуже класно розміщений на початку будинок. Вже зроблена така плиточка, йдуть сходи на другий поверх. І давайте підіймемось, розкажу. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити такі схожі ще відео. Якщо вам подобається цей, в описі буде точна ціна. Запрошуємо вас обов'язково. Приходьте, дивіться, будемо вам раді. Зліва направо. Зліва іде кімната окремо зі своєю гардеробною. З такою гардеробною кімната, два віконечка. Панорама йде на пагорби, на лісочок, там вдалечині і Київ видніється. Далі йде мастер-спальня. Мастер-спальня. Тут якраз місце під телевізором, тут ліжечко, там вивід від каміна отоплення, тепла водяна підлога отоплює тепловий насос. Далі йде гардеробна прохідна, велика гардеробна з віконечком. Бачите, як виглядає керамічна цегла тридцять вісім сантиметрів. Така гардеробна і свій санвузол. Санвузол трап під нахилом. А тут санвузол з гігієнічним душем, рукомийник з дзеркалом в цьому місці. І ліворуч тут ще рушник-сушарка. Гарний санвузол об'ємний. Ще буде загальний санвузол зі своєю ванною, зі своєю душовою. Будуть, звісно, ще перила, це все зробиться. Це якраз загальний санвузол. Тут трап під нахилом, тут душова, тут ванна кімната. Далі йде рукомийник з санвузлом, рукомийник, вибачте, з дзеркалом, а тут санвузол з гігієнічним душем. Да, і тут ще ось тут рушник-сушарка що буде. І ще одна спальня, це вже третя спальня на другому поверсі. Загалом це четверта кімната в будинку окремо. З великим панорамним вікном і зі своєю великою гардеробною. Виводи під кондиціонери зроблені, під вас можна зараз зробити. Планується декоративна штукатурка, так, можна колір підібрати, є декілька варіантів. Можна під вас підібрати матеріали на підлогу і, зрозуміло, буде вже біла, так, стеля буде біленька. Нагадаю, французька натяжна, екологічна тканева І це гардеробна. Гардеробна будуть всі вбудовані. Також можна під себе кольори підібрати вже. І також тут, тут така, таке віконечко. Такий цікавий будинок є в наявності. Будемо раді вам, запрошуємо вас закінчувати це відео. Бачите, яке віконечко величезне між сходами, між першим і другим поверхом. Тоді будемо раді, всім гарного дня, до побачення.